Сезон збору короля осені гарбуза у розпалі. Дедалі частіше аграрії звертають увагу на ці плоди та насіння. Фермер із Черкащини Юрій Фільченков вирощує їх уже 15 років, має нині 300 гектарів. Кореспонденції «Фактів» Ірині Цимбал розповів про вигоду гарбузової справи.
Щодня із 7 ранку на поля цього господарства виходять ці нові комбайни зі збору гарбузів. Працюють за принципом їжака, наколюють жовті плоди і кидають у комбайн на подальшу обробку.
Цей комбайн збирає у бункер, він не збирає в мішки, отак як старий комбайн. Насіння висипається, йде в бункер, а з бункера вже потрапляє потім на автомобіль, висипаємо і веземо їх на сушки.
Під жовтогарячими у цьому господарстві 300 гектарів. Вирощують їх тут упродовж 15 років і зупинилися на двох сортах – болгарка і турчанка. Урожайність з року в рік коливається від 50 до півтори сотні тонн з гектара, як було торік. Основні витрати – на техніку, закупівлю якісного насіння та засоби захисту рослин. Проте цьогоріч урожай порівняно з минулим роком не такий вдалий, каже керівник господарства.
Це чисто турчанка, да. Цей рік, звісно, не той, що був, вопросів немає, бо в цьому году дощів взагалі не було в нашому регіоні.
Зібране насіння везуть у сушарку. Тут його просушують 6-12 годин гарячим повітрям. Котли працюють на дровах.
Засипається сюди, і воно топиться, і воздухом ганяє. Воно висушує чисто як тепло йде не солярка, не бензин, а чисто натуральний екологічний продукт – це дрова.
А це вже готовий продукт – висушене насіння. Справа вигідна і фермеру, і людям, у яких орендує паї, каже керівник господарства.
Це воно вже сухесеньке, повністю 6%, як воно положено по закону будь. Потім це все збирається, везеться на производство, отдувається, шліфується, калібрується і відправляється за кордон. Я беру його по 70 гривень. В прошлому году було 80 гривень, 85 гривень, 90 гривень. В цьому году 70. Чого Китай трошки нам його як підпорчує. Навіть при ціні 70 гривень нашим фермерам, який має 2 гектара пай, і взяти 800 тонн з гектара, то це дуже хорошо.
Українські фермери дедалі частіше звертають увагу на цю культуру і висаджують на полях. Напрямок вигідний, каже президент Української плодоовочевої асоціації, але якщо все технічно правильно вирощено і продуманий збут. М'якоть плодів у нас зазвичай заморожують, а з насіння виготовляють гарбузову олію, яка має багато цілющих властивостей. Також його відправляють на експорт.
Що стосується культури переробки насіння гарбуза, да, у нас її нема. У нас, ну, там гарбузова олія використовується, я не знаю, там це настільки там дрібний відсоток.
на рівні там льняного, конопляного і так далі. Тобто, що якби, ну, немає там культури, немає цієї пропаганди, харчування здорового і так далі.
Про культуру споживання і переробки насіння гарбуза в Україні мріє і Юрій Фільченков. Каже, це корисно для здоров'я і наводить приклад арабських країн.
Це наше здоров'я, кабак – це здоров'я і жінкам, і чоловікам, всім, і дітям. Дивимося в любу арабську страну, приїдьте, навіть в європейську страну, в кожній піалочці стоїть, є стаканчик, піалка там із горішком, із насіннячком, з метком.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.